Всіх вас, дорогі брати і сестри, вітаю з минувшим святом Вознесіння Господнього. Господь вознісся на небо і возвисив нашу людську природу до небес і посадив її одесную небесного Бога і Отця. Господь в своєму вознесінні післав нам Духа Свого Святого, яким Господь наповнив свою церкву, оживив її. І благодать Святого Духа сьогодні кожній людині допомагає звершити саме головне в своєму житті – це досягнути вічного спасіння. У цей день проходили в свої часи, 31 рік тому назад проходив знаменитий Харківський архієрейський собор, і рік тому назад в цьому святому монастирі проходив собор Української православної церкви, на яких були прийняті дуже важливі рішення, які вирішили багато проблем нашої сучасності і відкрили нам нові можливості свідчити свою любов до Бога і до ближнього, бути свідками про Воскреслого Христа. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, хранити, берегти чистоту святої віри. Нехай Господь по молитвам Пресвятої Діви Марії, всіх святих, благословить нашу землю, наш народ. Нехай Господь пішле мир в наші серця, в наші сім'ї і на нашу українську землю. Святом всіх вас вітаю, нехай Господь всіх береже.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.